Доробив я такого світильничка на проводі старої зарядного. От одна L E D-лампочка діодна вставляється в павербанк, а друга на U S B буде причіплюватися. І стоятиме такий включатель, буде виключатися. Включатися і виключатися. Оцю можна винять, щоб не світила, а цю на відстані можна включити і виключити. Пізніше все укомплектую, посажу на клей, заклею термоклеєм. І буде такий світильничок. Можна і в лодку, і в палатку, куди хочеш, з підручних матеріалів, дешево і сердито. Всім добра!